Усім привіт! Є невеличке вдосконалення системи. Зараз покажу, як воно виглядає. Через часті відключення зловив наступну проблему. У зв'язку з тим, що стоїть реле напруги, воно може короткотерміново час від часу вимикати систему всю електроживлення через скачки напруги. А якраз коли з'являється електропостачання від міста, такі скачки напруги дуже часто відбуваються. Відповідно, якщо з'являється електрика, а потім через секунду йде скачок, вона виключається, але цієї секунди достатньо для того, щоб запустити цю зарядку, яка почне заряджати оцей акумулятор. А це не дуже добре, тому що через секунду живлення зникає, ця зарядка відключається і по реле напруги чекає одну хвилину, поки знов відновиться подача електрики. Як тільки стабілізується електрика на щитку, відразу реле напруги через хвилину затримки відновлює електропостачання. І, по ідеї, би ця зарядка мала включитися, але вона не включається через те, що в неї конденсатори встигають зарядитися за цю одну секунду, і вона ще не розуміє, що електрика була взагалі зникала. От. І автомат в ній не спрацьовує повторно. Тобто треба чекати десь хвилин 10 приблизно, ну, в нормальному варіанті, поки конденсатори розрядяться, а потім включаєш, вона вже запускається. Для цього випадку було додано оцю от смарт-розетку, яка працює по протоколу ZigBee. Значить, що вона робить? Коли відновлюється електропостачання від мережі міста, датчик протікання води, який підключений до цього АВР, до сухих контактів, говорить системі розумного будинку, що все нормально, будь ласка, подай електрику на ось цю розетку. Але з затримкою 1,5 хвилини. Чому 1,5 хвилини? Тому що одна хвилина, як я вже казав, стоїть затримка на самому реле напруги, а ще 30 секунд це просто для того, щоб розетка вже могла з'явитися в системі розумного будинку. Просто на всякий випадок. Насправді і 10 секунд вистачає, і 5, але з запасом 30 секунд, тому 1,5 хвилини. І через 1,5 хвилини ця розетка включається. Відповідно, ми пропускаємо усі можливі затримки від реле напруги, яка складає 1 хвилину, і включаємо цю розетку. І на всякий випадок ще стоїть повторне включення цієї розетки через 5 хвилин. Ну, мало, може там знов якісь скачки будуть напруги. Ще одне важливе зауваження, що в налаштуваннях цієї розетки потрібно поставити стан state в режим виключений по замовченню, тому що коли з'являється електроживлення від міста, то вона має бути в виключеному стані, щоб автоматично не запустити в цей момент зарядку. Відповідно, треба почекати 1,5 хвилини, а лише тоді її вмикати. Все, тоді вона вмикається, починає запускати цю зарядку, ну і саму дельту запускає на зарядку, і заряджається цей акумулятор. Якось так. Надіюсь, буде корисно. Всім па-па.